Вітаю, друзі! З вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. Ну що, друзі, влада на чолі з ТВО мера містом Олегом Богдановичем Албанським продовжує ошукувати мешканців Подільщини, використовуючи засоби масової інформації, що дуже впливає на свідомість громадян. Мовиться про посадових осіб, які були помічені на крадіжках або корупції, де з нашого боку була написана купа заяв, але місцеве ЗМІ називає їх професіонали. І так, свята професіоналів.
Чисто прибрані придомові території, уют, затишок в квартирах, світло, чисті лісничні марші, ремонт в під'їздах. Все це робить наш колектив Курінь 2, Курінь 1.
Та на ПП «Курінь», власником якої є Василь Щепітка, громадський активіст Анатолій Тьор вже неодноразово писав заяву в поліцію, що вони гроші збирають, але належно або не прибирають, або не ремонтують будинки.
А якщо я написав заяву про злочин, то там я викладаю підстави. 5 років ніхто нічого з ваших, ну, попередників ваших нічого не робилося.
Це неправильно, так не потрібно бути.
Також я звертався в поліцію з заявою щодо стели, яка була побудована на Привокзальній площі з матеріалу колишнього пам'ятника Котовського. Ми можемо порівняти матеріал колишнього Котовського і наразі цього фонтану. Ми бачимо, що вони виглядають однаково, навіть розмір той самий. Також уникнути відповідальності Василю Щепітка допомагає його син, який працює прокурором у Подільській окружної прокуратурі. Професіональна дія. Наступний буде Максим Перлей, директор Подільськ теплокомуненерго.
Добре, що День житлово-комунального господарства випадає на кінець опалювального сезону. Цей опалювальний сезон, який був в цьому році, був важкий, але ми пройшли його достойно. І з нагоди хочу всіх поздоровити з цим святом. Миру, перемоги, блага, добра і всього самого найкращого во всіх починаннях і в житті.
Ще раз вам нагадаю, що коли директором Подільськ теплокомуненерго став Максим Перлей, підприємство заборгувало Нафтогазу 28 мільйонів гривень станом на 2020 рік. Зараз, напевно, ще більше. А також ще додатковий мільйон компанії «Акубі Плюс». Професійно працює. Наступний професіонал – це заступник міського голови Анатолій Корчовий.
Напередодні поминальних днів працівники Подільського спеціалізованого комунального підприємства «Меморіал Сервіс» прибирають всі кладовища нашої громади. В нинішньому році через довготривалі дощі ситуація занадто ускладнилась, і прибрати кладовища так, як раніше, стало неможливим. Як бачимо, заїхати технікою та пройти на кладовище нереально. Через велику кількість опадів, котрі випали останнім часом, дорогу просто розмило.
Оцей от напрямок оці професіонали називають дорогою.
Отож, заступник міського голови Анатолій Корчовий звернувся до мешканців Подільської громади з проханням, аби вони з розумінням віднеслися до ситуації, котра склалася.
Ми розуміємо лише одне, що за цей час, коли було створено та скільки грошей було спрямовано на це кладовище, можна було хоч для людей зробити там алею. Але директор меморіал-сервіса Музичук, який отримує біля 15 тисяч гривень від кілясь, взяв гроші на нову автівку або майже нову Hyundai, точніше дві автівки. А також є ще діти, дочка, яка мешкає у Криму, де не працює, а там ціни ояк підвищились після окупації Криму.
Хочу, щоб ви з розумінням віднеслися до цього питання. Як тільки погодні умови дозволять, ми зробимо все, щоб наші кладовища були приведені у відповідності до того, які вони повинні бути, і які завжди у нас вони є чисті, охайні.
Не знаю, як вам, але мені навіть гидко це слухати. Тому що я вам неодноразово показував, що вони ніколи не прибрали кладовище, лише перед проводами. Тому що розуміли, що люди прийдуть, багато людей, та будуть скаржитися. Саме у ці дні вони прибирали, а потім цілий рік вони нічого не робили. Але гроші осідали у власній кишені. Спочатку зовні начебто зробили, але далі дивіться. Дивіться, що тут робиться. Дивіться. Це таке називають прибирання. Тут мав бути прохід.
Дякую щиро всім за розуміння, всього вам доброго, щастя, здоров'я, удачі. Все буде Україна.
А хто сказав, що ми його розуміємо? Та все буде Україна лише тоді, коли Анатолій Корчовий залишить свою посаду разом зі своїм оточенням, оточенням брехунів, яких місцеве ЗМІ розкручує як порядних та професійних людей. Наприклад, Ярошенка.
Вітаю вас в студії Ірина Цуркаль. Тема дня сьогодні – це День добровольця.
Стільки хлопців у місті Подільську, які з 14-15 років воюють за нашу батьківщину та досі перебувають на передовій, але місцева ЗМІ нам це не покаже, нам покаже Ярошенка, якого розкручує Музичук Єлена, заступник міського голови, водночас начальник фінвідділу. Я вам вже неодноразово показував їхні зв'язки, коли під час місцевих виборів Ярошенка разом з Музичук, як її охоронець або прихильник, пересували по ЦВК та спостерігали, хто ж переможе. Зрозуміло, що вони разом були за Анатолія Павловича Іванова, колишнього мера Подільська. А зараз сайт Ярошенка ляє такий бруд на ТВ мера міста Олега Богдановича Албанського, ну просто жах, навіть гидко це читати. Також на замовлення заступника міського голови Олени Музичук. Але Албанський чомусь мовчить та хоч трохи не почистить місцеве ЗМІ. Скажу вам відверто, колись я запропонував військовим хлопцям ще з часів АТО, щоб я зробив коротеньке відео, щоб подільчани знали, хто нас захищає, нашу батьківщину. Але вони усі майже відповіли: Та не треба. Я пишаюся такими хлопцями. Також місцева ЗМІ вітає з днем народження Віктора Кореняка та рекламує нам його як чудового працівника Подільськтеплокомуненерго.
Сьогодні ми мали змогу поспілкуватися з людиною, котра 43 роки свого життя присвятила службі в комунальній сфері, а саме з начальником відділу з ремонту та експлуатації теплових мереж Кореняком Віктором Васильовичем.
Але насправді,
Причем здесь забито, не забито?
А чего вы на меня кричите, я не понимаю.
Ну так а что ты начинаешь мозги компостировать? Я таких, как ты видел, до хрена.
Ага.
У меня за 50 лет рабочего стажа знаешь, сколько писали?
И шо теперь? Отже, Віктор Кореняк сам зізнався, що за 50 років багато хто на нього скаржився. И что теперь, вы можете грубить себе всем или что? Представьте, пожалуйста, кто вы есть?
Пенсионер.
Ну кто, ваша фамилия?
Не хочу говорить тебе.
Как не хочете? Вы же работник.
Не хочу говорить тебе. Тебе не хочу говорить.
Отже, не важливо, скільки років ти попрацював, важливо, як ти попрацював, чи задоволені люди тобою. Оце оцінка. І наостанок професіонал ТВ мера міста Олег Богданович Албанський.
Доброго дня, Олег Богданович. Ну що ж, опалювальний сезон у Подільську завершено його 1 квітня, і пройшов він вдало, без збоїв. Незважаючи на обстріли зі сторони ворога по нашій енергетичній системі, на блекаути, наше Подільськтеплокомуненерго впоралося зі своїм завданням і постачало тепло до осель наших подільчан. Звісно, це відбулося і завдяки допомозі міської влади, і наших міжнародних партнерів, і наш теплокомун було забезпечено генераторами, що дозволило виконувати свою роботу. Скажіть, будь ласка, як це відбувалося, як проходив опалювальний сезон?
<clears throat> Доброго дня. Ну, перш за все, хочу подякувати всім працівникам теплокомуненерго, які пережили цей період, цей критичний період, коли в нас було відключення електропостачання. Дякуючи всім, хто працює в цій установі, сезон не було зірвано. Було придбано генератори, частину генераторів було придбано за кошти місцевого бюджету, частину генераторів нам дала міжнародна допомога, привезла нам. На всіх наших котельнях на сьогоднішній день ми забезпечені 100% генераторами.
Я щось не розумію. Частину генераторів придбали за кошти місцевого бюджету, тобто за кошти платників податків. Іншу частину допомогли міжнародні партнери. За що подяка Перлею? Він що, за власний кошт придбав хоча б один генератор? Тобто подяка за те, що він виконав свої обов'язки? Тоді незабаром буде так. Ми будемо дякувати кожному продавцю в магазині, що продала нам хліб. Ну це просто якась дурниця. Якщо посадова особа виконала свої обов'язки, саме за це вона отримує зарплатню.
А премію, якщо є якісь досягнення. Але придбання генераторів за наші гроші та за допомогою партнерів – це не досягнення, це просто виконання своїх обов'язків. Але ТВО мер міста Олег Богданович Албанський, посадовці, також місцева ЗМІ нам подають, що вони майже герої, та без них би місто би не втрималося. Дійсно, навіть гидко слухати та дивитися ці новини. Правильно сказав дивила місцевого ОПГ Лазаренко Михайло Дмитрович.
І ніякі кумовські движення не повинні вас розводити.